ППО Росії відкрила вогонь по білоруському рейсу. Літак помилково прийняли за український дрон. Певно, великий український дрон, і так пишуть російські ЗМІ. Але пропагандистські помийки, я зараз не тільки до російських про це говорю, швидко зорієнтувалися і кажуть, що ця інформація фейк і що її поширюють екстремісти, які хочуть посварити два союзних государства, так сказати, вбити кіл або кілочок між Путіним і Лукашенком. Так от, Пєсков тут ще, знаєте, вирішив масло в вогонь підлити і каже, що в Росії от ще кілька днів і запрацює військова цензура. Тобто все, що було до, виходить, не цензура.
Багато видань закрилися, журналісти роз'їхалися. Але зараз час військової цензури безпрецедентний для нашої країни. Адже війна йде і в інформаційному просторі теж. І було б неправильно заплющувати очі на медіа, які цілеспрямовано займаються дискредитацією Росії.